Що? Спасибо русскому миру, что оставил меня без квартиры.
Тероризують мирне населення. Вночі росіяни випустили дві зенітні ракети С триста по Харкову. У Холодногірському районі пошкоджені фасади близько двадцяти багатоквартирних житлових будинків. Приміщення приватної медичної установи, знищені чотирнадцять автівок, сімнадцятеро людей постраждали.
Це цивільні об'єкти, житлові будинки, медичний центр, які постраждали. Насправді зараз у лікарні перебувають шістнадцять е, мешканців міста Харкова, і це жахливо. От, е, що, що нам потрібно? Ну, перш за все, нам потрібно е, перемогти у цій війні, і це все скінчиться. Окрім цього, на е, теперішній час е, система П П О, які б закрили нам небо.
Вот это средняя парадная из первых три, три окна моих.
После первого взрыва мы выбежали со своих э, пассажей, магазинов и начали прятаться.
За кілька годин росіяни атакували й Одесу, випустили двадцять шахедів, дев'ятнадцять із яких ліквідували сили П П О. Один поцілив у житловий квартал міста.
Потужний вибух, багато світла, як прожекторами, наче в квартиру. Одразу повилітали вікна з балкона, все відкрилося, двері, шибки полетіли. Ми забрали дітей, пішли в іншу кімнату, і потім другий прильот. І так само друга, друга хвиля скла, те, що не випало, мабуть, я не знаю навіть. І потім вже вибігали на вулицю. Бігли хто куди просто. Ми не знали, де наші діти, ми нічого не знали. У мене я, троє моїх дітей і сусідський хлопчик, бо ось чоловіки рятували, газ тут свищало.
Уламки ударних дронів пошкодили цивільну інфраструктуру, газову трубу й теплотрасу. Понад півсотні багатоквартирних будинків залишилися на добу без опалення.
Сказали, що піде плівка і будуть, там треба буде потім фото збирати, десь щось кудись заносити.
Троє людей поранені, ще сто тридцять залишилися без житла.
Я знаю, що сто тридцять людей відселили з цього будинку. Будемо виясняти стосовно того, кому потрібно розселитися, кому потрібно надати тимчасове помешкання, а хто, ну, як на попередніх ми знаємо, що багато хто відмовився, переїхали до родичів, там, до знайомих. Тому зараз ці всі питання будемо виясняти, питання зараз ці нагальні і в бистрому порядку будемо виясняти їх.
На світанку ворог знову атакував Одещину, цього разу вже надзвуковими крилатими ракетами «Онікс». Поцілив по сільськогосподарських площах і агропідприємству в області. Зруйновано порожнє приміщення для утримання худоби та заготівлі сіна. На щастя, обійшлося без постраждалих. Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.